За його словами, він хотів допомогти пенсіонерці, але чомусь вирішив зайти до хати через вікно. Старенька, перебуваючи у цей час вдома, не зрозуміла намірів молодика та залишила його руку допомоги без пальців. Про наслідки такого непорозуміння, а також про те, як правильно зустрічати непроханих гостей, далі у службі порятунку.
Мій дім – моя фортеця. І справді тут ви можете почуватися у повній безпеці. Це вам не вулиця, де можна будь-яку хвилину зустріти якогось злочинця. Тут ви можете спокійнісінько дивитися телевізор, пити каву і навіть ніколи не здогадуватись, що злочинець прийде до вас сам. Валентина Михайлівна, шістдесятисемирічна мешканка селища міського типу Семенівка, що на Полтавщині, у своєму будиночку проживала одна. Син уже дорослий, живе окремо. Того дня він приїхав відвідати маму, погостював трохи, пані Валентина його провела і вже збиралася спати, як у вікно хтось постукав. Була майже десята вечора, жінка здивувалася, ну хто міг до неї прийти так пізно? Вона відчинила двері. На порозі стояв невідомий чоловік.
Кажу, синок, ти, не адресом помилився. Я йду його по-хорошому. А він лізе у двері. Я його взяла також, штовхну, скільки в мене сили, як я на ціпках ходжу по хаті.
Жінка злякалася, зачинилася зсередини, але чоловік відступати не збирався. За її словами, він почав вести себе ще нахабніше, щосили стукав у двері і вікна.
Я почала кричати, я до того кричала, напевно, з півчаса, якщо не більше, мене тут боліло, напевно, неділь три.
Те, що у сусідньому помешканні щось відбувається, чула вся вулиця, але на допомогу не поспішали. Чому, зараз навіть пояснити ніхто не може.
Я почула цей крик, я добігла сюди до вугла. Я, я поняла, зразу прийшла молодіж, я думала, що ми там дівчинку, там, знаєте, яка зараз молодіж, тому що такий був, та, дуже страшний був крик. Я сюди добігла, я чую, що в неї у дворі. Я прийшла чоловіку і кажу, пішли, кажу, Валюха, щось там у дворі, якийсь такий крик ненормальний. А він каже, нікуди не підемо. І ми не пішли.
А тим часом чоловік, незважаючи на крики господині, почав вибивати вікна та дертися в шибку. І Валентина Михайлівна, недовго думаючи, взяла сокиру, якою рубала дрова, та вдарила непроханого гостя по пальцям.
Я сказала, коли я би сунув голову і, пору... і голову врубала. Так ні, інтересно, що мені ждать, поки він залізе мене, що, уб'є чи задавить, чи що, поіздівається, ну так же виходить.
Чоловік упав і, скорчившись від болю, почав качатись по землі, потім ходити по двору, залишаючи після себе криваві сліди. Здавалося, що власність жінки він ніяк не хотів полишати. Він кричав. В цей час хтось із сусідів таки викликав лікарів та правоохоронців.
Хворий поступив двадцять четвертого лютого із множинними ранами верхніх кінцівок. Дежурним хірургом оказана первічна хірургічна обробка ран і госпіталізований у хірургічне відділення.
А поранений чоловік, перебуваючи в лікарні, весь час нарікав: «Ну за що вона мене вдарила? Я ж не збирався її чіпати. Та хіба ж можна на людей кидатися з сокирою?» На запитання, чого прийшов так пізно, відповідає, що хотів допомогти.
В неї там якісь проблеми, треба було щось і ремонтувати. А це вже вечором було, часов у дев'ять. Ну, і я зайшов у двір, а вийшло як, що вона, видно, щось, ну, людина перепутала, чи злякалась, чи що, вискочила з топором. Я в вікно постукав, вона через шибку ударила мене топором по руках. Потім вискочила і ударила по голові. Вже зійшло.
Валентина Михайлівна переконує, нікого ні про що не просила і вперше чує, що допомагати тепер ходять через вікно. Цей факт дивує і сусідів жінки.
Ну, нам інтересно, чого він ліз туди. От, перше. Тим більше я його знаю, того Олега Дзюбу. Все побачить, прийде до нас. Я не знаю, чого він мог до неї лізти. Не можу все казати на камеру. Я боюсь.
Боїться і баба Валя, от тільки того, що їй тепер доведеться відбути покарання за те, що вдарила чоловіка сокирою.
Мені оце сказала міліція, що вони мене візьмуть, заберуть, посадять. За що? Я його не на вулиці, навіть не в дворі рубала, я рубала його із хати.
Правоохоронці жінку заспокоїли, кримінальне провадження відкрили не проти бабусі, а за фактом нанесення тілесних ушкоджень.
На сьогоднішній день кримінальне провадження по даному факту закрите у зв'язку із відсутністю в діях жінки ознак кримінального правопорушення. Дії пенсіонерки визнані такими, які не перевищують меж необхідної оборони в цьому випадку. Тобто жінка правомірно захищала своє майно, свої інтереси і не переступила межу закону.
Правозахисники пояснюють, якщо хтось вдерся на вашу територію, він вже вчиняє незаконні дії. І якщо ви у своєму будинку відчули небезпеку, ви маєте право захищати себе будь-яким способом.
Стаття тридцять шоста Кримінального кодексу передбачає, що ви маєте право е, застосовувати зброю, незважаючи на завдані вам, вами ушкодження е, вказаним особам.
Та зброя – останній аргумент, кажуть психологи. Вони переконані, що злодія можна легко позбутися. Якщо непроханий гість бачить активні дії з боку господаря, каже Людмила Гредковець, то скоріше за все він швидко відмовиться від своїх злочинних намірів.
Якщо в хату хтось лізе, та, злочинець, він в першу чергу розраховує на спонтанність, на несподіваність свого вчинку і, відповідно, розраховує на те, що жертва, вона буде перебувати в стані шоку.
Якщо жертва не перебуває в стані шоку, а виказує якісь активні дії, тоді в стані шоку опиняється злочинець.
Але тут потрібно не перегнути палицю, говорять юристи, адже існує тонка межа між тим, коли людина із жертви перетворюється на злочинця.
Якщо людина відмовилася від свого злочинного наміру, тобто самостійно його припинила, да, під впливом якихось дій цієї літньої жінки. Але разом з тим, якщо ця жінка продовжує свої дії, то вони повинні бути в рамках закону. Якщо вона за ним женеться з сокирою, то це вже, по суті, я вважаю, це вже перевищення і вже його розцінювати треба зовсім в іншому правовому аспекті.
Та небезпеку все ж краще попередити, тому ми і встановлюємо у власних квартирах та будинках надійні двері та розумні замки, які важко зламати. Для додаткового захисту спеціалісти пропонують використовувати охоронні системи. У разі небезпеки спеціальне обладнання надсилатиме тривожний сигнал в охоронну фірму. Група затримки з собакою прибуває на місце за дві-п'ять хвилин. Затриманого здають в міліцію для слідчих дій.
У нас за весь час роботи по нашій чисто вині не було жодного випадку такого, щоб у нас клієнт постраждав от, від нашого неналежного виконання.
Процедура встановлення охоронної системи, пояснює Ігор Дорошенко, для власників квартир та приватних будинків проста. Власник пише відповідну заяву, оплачує вартість вибраної ним охоронної системи та інженерно-технічних робіт для її встановлення і через один-два дні стає клієнтом відділу служби охорони.
Це буде коштувати десь ну, від трьох і більше тисяч гривень.
І плюс власник квартири щомісячно має сплачувати двісті гривень. На приміщення, що знаходиться під охороною, обов'язково вішають попереджувальну табличку, що теж у певній мірі, кажуть спеціалісти, відлякує грабіжників. А от у Валентини Михайлівни такої таблички не було. Може, через це Олег Дзюба і не побоявся лізти до неї в дім, за що й отримав покарання від старенької. Лікарі кажуть, свої рани він лікував близько тижня, потім з медичного закладу його виписали. Ми вирішили навідати хворого, але вдома його не застали. Може, пішов ще комусь допомогти.
Наразі перевіряється, дається оцінка його діям, принаймні, можливо, буде дрібне хуліганство або інша кваліфікація його діям.
А бабуся ж, до якої Олег непрохано завітав у гості, каже, що після того випадку боїться навіть виходити на подвір'я. З того часу сокиру вона далеко не ховає, їх у неї аж чотири. А як же без цього, бідкається Валентина Михайлівна і посміхається крізь сльози. Досвід захищати себе є, не пропаду.
Дивіться у наступних програмах. Психічні розлади та соціум. Чого чекати, якщо ваш сусід психічно хвора людина? Де гарантії, що ваше життя та життя усього будинку не залежать від непередбачуваних настроїв особливих мешканців? Кажуть, він розпонихав живіт вагітної жінки так, що з нього стирчала ніжка дитини. Нападником виявився екс-майор міліції. Причини та наслідки такого жорстокого акту насильства дивіться у наступних програмах служби порятунку. Проблеми та негаразди поодинці не ходять, а тому й боротися з ними потрібно разом. Ми завжди готові прийти на допомогу. З вами була служба порятунку.